Вчора з відпочинку в оздоровчому таборі «Білочка» повернулися п'ятдесят дітей. Веселі та сповнені вражень діти махали своїм рідним з вікон автобуса, який привіз відпочивальників із Закарпаття. На площі Матері їх зустрічали батьки, друзі та представники Обухівської міської ради.
В Закарпатті були, табір «Білочка». Там, ну, класно було. Мені понравилося. Вожаті хороші були.
А, столова дуже вкусна. І директор Василь Васильович найкращий.
Ми ходили в ліс, у нас були квести.
Там було дуже весело, були там качелі, навіть необикновенні качелі.
Дуже, дуже класно.
Кошти були виділені з міського бюджету по програмі підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, відповідно до кошторису на дві тисячі двадцять третій рік. Сума, яка була передбачена в даній програмі, це один мільйон двісті тисяч гривень. Після проведених тендерних закупівель, це табір, оздоровчий табір «Білочка» Мукачівського району Закарпатської області.
Найбільш незахищена категорія дітей провела двадцять один день у тихому селищі Лисарня серед природи. Різноманітні відпочинкові об'єкти просто неба, котеджі у заміському стилі, відкритий басейн та спортивні майданчики стали запорукою активного літнього відпочинку, адже спортивний туризм у таборі «Білочка» на першому місці.
Дякуємо за цей відпочинок, що нашим дітям такий предоставили, як то кажуть. Діти оздоровлені, щасливі приїхали.
Дуже раді Аніті і Владу за те, що за такий чудовий відпочинок. З ними було дуже весело.
Хочемо подякувати організаторам даної поїздки, виконавчому комітету Обухівської міської ради. Особлива подяка Жевазі Юлії Олександрівні. Головне, що діти прийшли, приїхали щасливі, оздоровлені. І надіємося, що це ще не остання їхня поїздка, тому всім велике спасибі, хто приклав зусилля для того, щоб наші діти були здорові і щасливі.